TikTok – це не просто додаток твоєму телефоні, це вірус, який ти сам собі добровільно завантажив в голову. Ти думаєш, що просто заходиш відволіктись на пару хвилин. Але минає 3 години, а ти все ще сидиш у телефоні. Ти встиг переглянути сотні відео, хтось танцює, хтось показує, як гарно готує, а хтось знімає такий контент. І ось пролистано 20 відео, і ти ловиш себе на думці.
Я не пам'ятаю жодного з цих відео, вони просто вилетіли з пам'яті.
Але мозок уже жадає наступної дози. Ще одне відео, ще один жарт, ще одна нарізка з фільму, бо йому вже все одно, важливо, аби щось рухалось, миготіло, змінювалось кожні 5 секунд. Ми виросли з телефоном в руках ще шкільних років, але якщо раніше це був просто прикол, то тепер ми навіть не можемо поїсти без коротких відео, а прочитати книжку – це вже як цілий марафон. Ми навіть фільми дивимось на збільшеній швидкості. Люди зависли в безкінечній ленті, яка повільно з'їдає їх мозок. Водночас алгоритми зрозуміли, що тобі не потрібен контент зі змістом. Тобі потрібна нова доза відео, яке можна забути за секунду після перегляду. Вони годують тебе фастфудом для мозку, але без смаку. Просто щось, щоб жувати постійно та без пауз. Поки ти гортаєш стрічку вгору, мозок повільно перетворюється на кашу.
В мене вже питали після деяких сенсаційних.
А з появою штучного інтелекту ситуація стала просто апокаліптична. Люди почали викладати відео, які виглядають як сон з температурою 42 градуси.
Trallallero trallallà. Bombardiro crocodilo. Tung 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 sahur. Ballerina cappuccina.
І це набирає мільйони переглядів. Це вже навіть не гумор, це нова форма цифрової шизофренії, яка чомусь заходить. А коментарі під такими відео – це окрема секта. Вони настільки безмістовні, що, здається, їх писали пальцем по асфальту. І найсмішніше, ці персонажі вже не лише в Тіктоці, а в твоєму місті, на прилавку з іграшками. Тупі меми, створені штучним інтелектом, стали фізичними. Водночас TikTok навчив тебе, що все, що триває більше 10 секунд, це вже як режисерська версія Володара Перснів на 4 години без перемотки. Після перегляду коротких відео ти втрачаєш здатність концентруватись, стаєш нетерплячим, навіть довгі тексти здаються нудними, і найстрашніше, ти не можеш зупинитись. А відео, в якому хтось щось розповідає, а внизу якась рандомна фігня для вашої уваги, це вже база для TikTok, без якої твоє відео навіть не вийде в рекомендаціях. Це не просто деградація, це справжня епідемія, яка зжирає твій день, твій ритм, твій сон. Вона краде увагу, а зрештою і твій час. Ми звикли сміятись з того, що хтось забагато сидить в TikTok, але що як цей хтось? Це вже ти. Що як TikTok давно вже не жарт, а механізм, який перетворює покоління на зомбі без власних думок і звички думати глибше.
І проблема не в тому, що ти дивишся дурні відео, ми всі іноді хочемо відпочити. Справа в тому, що вже не ти вирішуєш, коли це припинити. <laughs> Та ще 5 хвилин гляну TikTok. Саме ці 5 хвилин стали твоєю новою реальністю. Але у чому ж магія TikTok? Все дуже просто. Справа в твоєму гормоні, який робить тебе щасливим, коли їси піцу, виграєш ставку або отримуєш лайки під фото в Instagram. Твій мозок отримує маленький укол щастя щоразу, коли ти бачиш нове відео. А що коротше і дурніше відео, то швидше приходить кайф. І тоді ти підсаджуєшся на цей сміттєвий контент з нотками дофаміну. І ось ти ловиш себе на думці, що нічого вже не радує, а в голові бардак, а настрій скаче, як курс долара. Вітаю, це не Меркурій в ретрограді, це дофаміновий передоз.
Oh my God, no way.
Коли мозок звикає до постійних бонусів у вигляді кумедних роликів та приколів кожні 5 секунд, що будь-яка нормальна дія здається нудною, а потім ти лежиш з апатією, не хочеш нічого, але досі тикаєш в екран. І найцікавіше, TikTok, Reels, Shorts, вони перепрошили твій спосіб мислення. Тепер ти сприймаєш усе фрагментами, без зв'язку, без контексту, просто набір уривків. В розмові так само, ти ще не встиг дослухати одну думку, як уже перейшов на іншу, а найгірше, з таким мисленням ти стаєш ідеальним клієнтом для будь-якої брехні, бо стає все складніше відрізняти маячню від правди. І якщо TikTok хтось сказав, що вода після полуниці лікує нерви, то вже завтра люди носять її в термосі, як святу. Бо думати довго, аналізувати, перевіряти факти – це складно, а коротке відео – це просто. Все, ти вже в грі, але не в тій, де ти виграєш. Але тут є один нюанс: коли заходиш на YouTube, ти ще якось включаєш мізки, обираєш, що подивитись, щось гуглиш, думаєш, а хитрий TikTok тебе навіть не питає, він як отой барига під двором, сам знає, що тобі впарити.
Фліски, це фліски, це штани, фліски, фліски, штани, це штани, це штани, це фліски.
Ти тільки відкрив додаток, і відео вже крутяться без твого дозволу, і ти вже в пастці. Від тебе нічого не потрібно, тільки один рух пальцем і наступне відео. Це як велика шаурма. Ти не знаєш, коли кінець, але не можеш зупинитись. І в TikTok все продумано до дрібниць, бо ти ніколи не знаєш, яке відео буде наступним. Це як відкрити коробку з лабубу, в якій ти не знаєш, яка тобі випаде, про що я розповідав в минулих відео. Ти постійно в перечутті чогось цікавого. <laughs> Ще один відос і точно лягаю спать. А через 2 години <laughs> і ще одне і точно спать лягаю. Це перечуття невідомого лоскоче твій мозок, як повідомлення від тої самої дівчини, змушуючи тебе скролити далі в пошуку ще більшого кайфу. Але кайфу не стає більше, просто твоя здатність радіти нормальним речам стає дедалі менша. Після TikTok ти вже не можеш нормально дивитись фільми, бо як це без динамічного монтажу, без субтитрів, без ігор на фоні, без ще одного гівночеленджу з макаронами.
Та це ж нудно. Це вже не фільм, це торт без глазурі. Бо TikTok тебе навчив, що радість має бути швидкою, голосною і тупою. Це і є справжня залежність, коли твій мозок працює тільки під дурні короткі ролики, які він навіть не запам'ятовує. Це називається брейнрот контент, тобто від якого твій мозок не розвивається, а мутує в щось між мавпочкою та індюком. І навіть якщо ти це розумієш, ти все одно продовжуєш гортати відео. Це пастка, з якої дуже складно вирватись, бо TikTok став гральним автоматом, де ставка – це твій мозок, а виграш – маленька доза дофаміну, яка робить тебе ще більш залежним, і ти навіть не помічаєш, як став рабом свого власного телефону. Але це тільки вершина айсбергу, бо TikTok руйнує не лише твою увагу, але й здатність взагалі нормально мислити. І повір, це далеко не кінець історії. Тепер твій мозок нагадує калькулятор, який перегрівається після двох простих дій. Те, що на YouTube можна розповісти за півгодини, ти одержуєш в TikTok за одну хвилину. Це явище називається кліповим мисленням. Ти звик отримувати інформацію швидко, тупо і невеликими порціями. Коротше кажучи, тобі стає набагато тяжче сприймати щось складніше, ніж тіктоки з котиками. Навіть це відео ти дивишся як герой, який вижив після двогодинної лекції з квантової фізики.
Ніхуя собі, блядь.
Згадай себе ще років 5 тому. Ти міг зробити любу справу, не дивлячись кожні 5 хвилин в телефон. А сьогодні це вже нереально. Зараз, щоб просто повечеряти без відео, потрібно бути якимось тибетським монахом із силою волі рівня Брюса Лі. А найбільший прикол в тому, що кліпове мислення знищує здатність думати логічно. Ти забуваєш, навіщо взяв у руки телефон, бо за секунду вже дивишся нове відео в TikTok, яке ти навіть не згадаєш через хвилину. <laughs> Твоя концентрація тепер працює як дешевий китайський павербанк, який тримає 5 хвилин, а потім все, заряд скінчився. Але нічого, головне, щоб вистачило енергії підписатись на мій YouTube та телеграм-канал. TikTok навчив тебе сприймати інформацію лише у вигляді яскравих коротких шматків, а довгий текст – це вже не джерело знань, це катування для твоїх очей. А голова більше не здатна витримувати нудні речі, де немає приколів, вибухів чи раптових звуків. Тепер замість одного потужного комп'ютера в тебе в голові стоїть сотня маленьких калькуляторів, які постійно згорають від перевантаження. TikTok – це не просто платформа для приколів, їм вигідно, щоб ти тупішав, щоб твоя увага була коротшою, а мозок працював гірше. Бо чим менше ти думаєш, тим довше скролиш, чим довше скролиш, тим більше реклами подивишся, а більше реклами значить більше грошей для тих, хто створив цю пастку. Ти вже навіть не споживач, ти товар, який вони продають рекламодавцям. TikTok – це не добро і зло, це бізнес, який торгує твоїм часом і увагою. Але платформа в цьому не винна. Це як казати, що із-за Макдональдса ти розтовстів. Хоча він просто існує, а вибір зробив ти сам.